Всім привіт! Сьогодні важлива тема. Поговоримо про працевлаштування. Цікаво? Підпишіться на наш канал, TikTok та YouTube. А ми продовжимо. Тебе запрошують на пробну роботу на один-два тижні без оформлення? Кажуть, спочатку подивимося, як ти працюєш, а потім укладемо договір. Це пряме порушення трудового законодавства в Німеччині. Навіть пробна робота, Probearbeit, має бути оформлена офіційно. Що може трапитися, якщо погодитися на таку роботу без договору в Німеччині? Тебе можуть не оплатити взагалі, і ти не зможеш нічого довести в суді, бо юридично ти там не працював. Отримаєш штраф разом з роботодавцем. В Німеччині штраф за нелегальну роботу Schwarzarbeit сягає до п'ятдесяти тисяч євро для працівників, а для роботодавця в рази більше. Випадок на роботі страхова не покриє. Якщо отримаєш травму, доведеться платити за лікування з власної кишені. Не нараховується стаж, пенсія, лікарняні. Навіть якщо ти працюєш, тебе не існує для держави. Можеш втратити дозвіл на перебування. Якщо ти на візі або в статусі тимчасового захисту, наприклад, параграф двадцять чотири, нелегальна робота – це ризик депортації. Що обов'язково має бути в трудовому договорі? Arbeitsvertrag. Інформація про сторони: ім'я, адреса, контактні дані працівника і роботодавця, дата початку роботи, а також чи є випробувальний термін Probearbeit. Як правило, це шість місяців. Посада і обов'язки. Чітко прописано, що ти маєш робити. Зарплата, Bruttogehalt і графік. Скільки годин на тиждень і скільки ти заробляєш. Відпустка, лікарняні, соцвнески. Це все входить у контракт автоматично, але має бути зазначено.
Термін дії договору безстроковий чи строковий. І як його можна розірвати? З попередженням, Mitteilung, Pflicht. Не погоджуйся на роботу без паперів. Це може зруйнувати твоє майбутнє в країні.